Українські банки приваблюють вкладників новорічними акціями. Депозитні ставки у більшості фінустанов виросли в середньому до 25-27% річних. В додаток пропонують різні бонуси та розіграші, а ще роблять ставку на сучасні технології.
В каждой зоне клиент может подойти вот к такому экрану, где, не общаясь с нашим менеджером, узнать, почему мы, какие продукты мы предоставляем, и фактически полностью принять решение по каждому из продуктов.
Банк «Юнісон» працює на українському ринку менше 2 років. Вже встиг завоювати успішну репутацію, динаміку зростання та перспективи розвитку українських банків оцінювали на шостому всеукраїнському конкурсі «Банк року 2014». Молоду фінустанову визнали найінноваційнішим банком.
Мы рады, что журнал «Банкир» отметил работу нашего банка. Мы хотим быть стабильным и прогнозируемым партнером для нашего клиента. На сегодняшний день в банке созданы все условия для комфортного и уютного обслуживания клиентов.
Наступного року банк планує відкрити нові відділення в усіх обласних центрах держави.